Імпровізованими аналізами занести їх безпосередньо до нашого голови адміністрації, голови районної ради. Тому прошу приєднатися, в них все одно прийом до приймальні.
Проходьте разом, давайте, всі разом, давайте.
Да. Давайте разом всі підемо і якраз занесемо.
Разом, щоб вони бачили, проти чого ми.
Стоять.
Голова, я вибачаюсь, знав, що акція, ми попереджували, він міг би і вийти.
Нема великих хлопців. Ні, ну ми в холодочок сховаємося, можна нам?
Ну ми, ну а як це? Ну як це немає?
Ми попереджували.
Ну. Ми попереджували, ну проходить.
А як це зайти з цими? О, Боже. Я вибачаюсь, то мені треба.
Не хоче до нас, то ми йдемо до їх.
Ми треба, знаєте коли, як вибори, вони будуть возити муку фотографіями. Тоді ми треба. Понімаєте? Сьогодні до нас депутат Верховної Ради Дзюблик, і він навіть не грама, ну, з людьми не спілкується і не думає, і не гадає про ці біди, які в нас є. Навіть не спитає.
Хоче до нас, таке, то ми прикуримо. Звісно, там можна по такому.
Холодочок можна. Добрі морди, правда?
Там всі є, проходьте сюди.
Побігли. А що, не видно, що голова?
Нормальна морда.
Міністрів, які взагалі за це відповідають. Для того ж цей кабінет і...
Ні, ну може хтось би із адміністрації запропонував би нам, що люди добрі, ви ж наші.
Ні, для того... Для того ж цей кабінет, мабуть, і зробили, щоб тут люди тут були, а не на вулиці чекали голову, шукали, який при людях поїхав, бачачи, що люди стоять.
Чи ми не котрі? Безстидники. Це ваш народ, і ви повинні не ждать адміністрацію, а можна було б і так вийти по-людськи сказати, що люди добрі, не
Це ж приймальня. Приймальня тут.
Може, щоб не приймати, поставили.
стійте, заходьте, поки прийде він. Чи пообідає.
Може, одну банку залишимо для Дзюблика, там приймальна його відкрита.
А ми... А, якраз да.
А що, ще час не пройшов обіду?
Чого ні?
Ну, каже, що на обіді він поїхав.
А ну наскільки це він обідає?
Ну їм обід важливіше, ніж люди сьогодні.
2 часа?
Так.
А він 2 часа обідає?
Підождіть, будуть вибори, будуть муку возить.
Будь їздить, просить і гречку.
Будуть муку возить, я вам кажу, з портретами, з фотографіями. І будуть критичні справи. Я не кажу конкретні, а критичні. Бо це є критичні. Кругом засіли критичні справи. Все, хай хто що хоче, той каже.
Все правильно.
Все правильно.
Якщо можна, да, я прокоментую.
Сьогодні ми маємо депутатів. Всі депутати, люди добрі, у нас із партії критичних. Та це що вже за кокуси? Що треба і не треба руки? Хопа, підняли. Да першими сьогодні повинен бути сільський голова тут, голова райдержадміністрації, Бовсунівський, де ховається, вибиралися. Да це що за кокуси? Із нас строять, вони там уже по селах усе розбирають, чхать хотіли на нас. Хто їх кришує тут?
Дивіться,
Куди не звертаємося, мовчок.
я ну, хочу просто ви згадали, да, я відповім ну, про Павла Володимировича.
Да.
Як не є, але ось була акредитація, і всі працівники амбулаторії знають.
Да.
І чим змогли, ми допомогли. Ну, ми купили фарбу, ми купили сніжку.
Та ви б краще не фарбу купували.
Ви прокоментуйте мені,
Дивіться, шановні.
Ви б не фарбу купували.
чого Дзюблик возив муку перед виборами. Прокоментуйте, будь ласка.
Ви ж зрозумієте, тут не фарбу купувати треба, ви людям лаборанта
Да. Дайте
Дивіться, я вас...
поверніть.
здоров'я нам.
Вони фарбу купують.
Хто поверніть?
Ну
Хто повинен?
От ви до мене кажете, я кажу, я вам щось...
хто? Ні, ну ви кажете.
А представтесь, будь
Я вам
Так.
ласка, хто ви?
хвилиночку.
Давайте я відповім на всі
Да.
Добре.
очі. Мельниченко Анатолій, депутат Черняхівської районної ради, партія конкретних справ, яку згадали.
О, от якраз ми прийшли.
Особисто я про лаборанта, да? Особисто я був перший із тих депутатів, хто подав запит в районній раді до міністра охорони здоров'я із вимогою повернути лаборантів.
Так.
Протягом 2 місяців міністр взагалі нічого не писав, а потім написав формальну відписку. Ми повторно звернулися, тобто ми не сидимо, да, і нічого не робимо.
Оце єдина людина, яка
Питання.
Ви звернулись особисто чи сесія це
працює, це ви. Більш ніхто.
Так.
рішення прийняла?
Ні, я особисто подав запит.
Єдина
А чому
Так.
людина, яка
сесія не може таке рішення прийняти?
Може, дивіться, все, що від мене
підтримує.
Один міністр,
залежатиме, да?
Один він
вони, як
Давайте
підтримує.
кажуть, не один у полі воїн.
позачергово, скликайте позачергову сесію.
Молодець.
Ні, я бачу просто зараз.
Я не проти,
Ви можете скликати, у вас же є право ініціативи, правильно?
да. Я це питання, ну, піднімаю всюди, де тільки можна.
Він для людей. Оце єдина
Але повірте мені, коли міністр охорони здоров'я, грубо кажучи, просто вот.
Молодець ви, значить. Ні, ну так це ви тому, що один ви звертаєтесь.
Так зрозумійте правильно.
Тому що ви
От
Ні, то ви ж обирали,
звертаєтесь
зараз серед депутатів один депутат присутній, один, який там ще знімає.
мабуть, депутата.
Всім по барабану.
Це ж уже наш, хай він
Вас більшість тут.
Кличте позачергову сесію, нехай
виступає там.
Ні, подождіть, я теж підтримав це все питання.
зберуться, ми так само прийдемо і ми переконаємо кожного депутата, щоб
Не переживайте, я.
Ще один
цією сесію прийняли
Я
депутат.
це рішення.
абсолютно підтримую все, що ви тут кажете, згоден з вами.
Згодні зі мною? Так, то давайте скликайте, кажіть на яке число.
Давайте, от я пропоную взагалі почекати наших чиновників і
Давайте почекаємо, звичайно.
Тільки зразу наліво. Ви розказуєте про допомогу, да?
Не направо йдуть, хай наліво.
Що збирав там він все.
Да.
Прохання було у Дзюблика виділить подарунки.
Да.
У нас у школі 64 учні.
Да.
На вибори він умудрився з нашої мукомольні привезти муку роздати. А подаруночки нещасні для наших діток нема.
Я не знаю про подарунки. Дивіться. Я не знаю про подарунки.
Передайте, будь ласка, йому.
Да. Я не знаю про подарунки.
Це Дзюблик, да?
Да.
Дивіться, я не знаю про подарунки.
Ось сьогодні оздоровлення теж передавайте, тут адміністрація, може хто слухає.
Да.
Сьогодні в нас проходить оздоровлення дітей.
Да.
Ніхто рубля не дав.
Дивіться,
Дві сільських ради, які не перерахували на оздоровлення діток.
То це питання до сільського голови. Це питання.
Прохання, тихо, прохання по всім, як ми вже кажемо, спонсорська допомога. Куди ми не сунемо носа, нам носа відрубують. Це наші дітки, це наше покоління.
Я з вами згоден. Я вам скажу, що ну, ще раз.
Ви сьогодні нас притопкали до нельзя.
Хто